Мої вітання! З вами програма «Якість по-вінницьки». Сьогодні ми поговоримо про лікарську ковбасу вищого гатунку. Чому ж лікарська ковбаса має таку лікувальну назву? Справа в тому, що у 1935 році науково-дослідницькому інституту м'ясної промисловості був виданий указ розробити рецепт дієтичної ковбаси, яку зможуть їсти хворі. Спочатку її хотіли назвати сталінською. Під страхом влади відмовились від цієї задумки та назвали її лікарською. Рецепт по ГОСТу був доволі корисним. На 1 кілограм ковбаси йшло 250 грамів яловичини, 700 грамів свинини, одне куряче яйце, декілька столових ложок молока, мускатний горіх та приправи.
Якщо варена колбаса гарної якості, яка вона зроблена по всіх санітарно-гігієнічних нормах, відповідає всім технічним умовам, значить вона хороша, тому що вона відноситься до дієтичного такого гарного продукту, яка вона гарно засвоюється нашим організмом. Тобто особливо людям, які мають якісь проблеми із шлунково-кишковим трактом, тобто або які проблеми є із зубами. На даний час дуже великий асортимент колбас, але вони не завжди відповідають всім своїм санітарно-гігієнічним нормам і по якості вони бажають бути кращими.
Для тестування ми придбали 4 зразки ковбаси лікарської вищого гатунку. Отож перевіримо ковбасу лікарську приватного підприємства «Колос», ковбасу варену «Кременчук м'ясо», ковбасу «Глобіно» Глобинського м'ясокомбінату та ковбасу лікарську ТОВ «Тульчин м'ясо». У радянські часи за лікарською по 2,90 їздили до Москви. Її можна було купити по блату або ж з-під прилавка. Причому в магазині потрібно було простояти величезну чергу. На полицях здебільшого були товари першої необхідності – хліб, молоко, гумові калоші. Все інше в дефіциті, зокрема і ковбаса. Виробництво працювало в основному на озброєння. Корисні речі та харчі вважались розкішшю.
В рамках програми якості та безпеки харчових продуктів «Якість по-вінницьки» для випробувань до випробувального центру державного підприємства «Вінниця стандарт метрологія» було направлені 4 зразки ковбаси вареної лікарської вищого гатунку. В даних зразках продукції визначались органолептичні, фізико-хімічні, мікробіологічні показники, а також наявність генетично модифікованих організмів.
Провівши сенсорне дослідження лікарської ковбаси, фахівці Вінниця стандарт метрологія зробили наступні висновки.
Усі 4 зразки ковбаси вареної лікарської вищого гатунку за органолептичними показниками відповідають вимогам нормативного документу. А саме слід зазначити, що консистенція пружна, смак і запах властивий продукту, з ароматом прянощів, в міру солоний, без стороннього присмаку та запаху. Фарш рожевого кольору, рівномірно перемішаний, без порожнин і сірих плям.
У фізико-хімічній лабораторії в зразках ковбаси визначали масову частку білка. Невідповідними цьому показнику виявились зразки номер 1, 2 та 3. Це може означати, що в ковбасі недостатня кількість м'яса.
Після проведення випробувань чотирьох зразків ковбаси вареної лікарської вищого гатунку і отримання протоколів випробувань слід зазначити, що за фізико-хімічними показниками зразки номер 1, 2 та 3 не відповідають вимогам нормативного документу за таким показником, як масова частка білка. А також у зразку номер 3 масова частка вологи значно перевищує допустимі рівні. У всіх зразках продукції відсутні генетично модифіковані організми.
Також у зразках ковбаси визначали масову частку нітриту натрію. Це фіксатор кольору, який додають, аби м'ясні вироби мали рожеве забарвлення. Згідно з нормами, які затвердили спеціалісти МОЗу, кількість нітриту натрію не повинна перевищувати 7 грамів на 100 кг сировини. В нашому випадку в усіх чотирьох зразках лікарської ковбаси вміст нітриту натрію в нормі.
Усі чотири зразки ковбаси вареної лікарської вищого гатунку за мікробіологічними показниками відповідають вимогам нормативного документу.
Провівши випробування лікарської ковбаси, фахівці Вінниця Стандарт Метрологія зробили висновок, що лише один з чотирьох зразків лікарської ковбаси заслуговує оцінки відмінно. Отож, логотип «Якість по-вінницьки» присвоєно зразку номер 4 – ковбаса лікарська вищого гатунку ТОВ «Турчин м'ясо». Програма «Якість по-вінницьки» не носить рекламного характеру та не співпрацює з рекламодавцями. Виготовлена в рамках реалізації програми безпеки харчових продуктів «Якість по-вінницьки», затвердженої рішенням сесії Вінницької міської ради номер 282 від 01.07.2011 року. Стандарти, по яким тепер виготовляють лікарську ковбасу, Держстандарт України, тобто затверджений на державному рівні, а також ТУ – це рецептура окремого підприємства-виробника. Отож, купуючи, перевіряйте, за яким стандартом та якої якості ковбаса. З вами була програма «Якість по-вінницьки». Побачимось!